Щороку в четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Цього і наступного року минає дев'ять десятиліть від злочину геноциду українського народу. За традицією, о шістнадцятій годині біля меморіалів пам'яті Голодомору збирається громадськість, аби віддати данину пам'яті безвинно замореним голодом у роки Голодоморів. У Білгороді-Дністровському представники влади міста та району, трудових колективів, вчительської та учнівської спільноти, усі ті, хто пам'ятає про страшний геноцид проти цілої нації, прийшли з жертовними колосками, живими квітами та лампадками до пам'ятного знаку «Вічна пам'ять жертвам голодоморів». Спланований штучний голод, голодомор, геноцид, як тільки не називає події тих страшних голодних років світова спільнота.
На початку минулого століття керівництвом Радянського Союзу був створений та здійснений акт геноциду українського народу.
Це була неоголошена війна українцям, які споконвіку були хліборобами і, обробляючи свою землю, вважали її живою.
Сьогодні ми впевнилися, що геноцид – спосіб Росії зламати Україну. Держава-агресор вкотре показує свої криваві ікла. Борючись з українцями жахливими методами в тридцять другому — тридцять третіх роках, наших предків морили голодом, не давали жити та мати найпростіші блага у вигляді їжі, що здобувалася важкою працею. Наш народ пройшов через страшні терни і тепер знову бореться з темрявою і холодом. Та вогонь наших незламних сердець палає і випромінює життєдайне світло, а генетичний код пам'яті ніколи не дасть забути трагічну історичну правду, яка чорною стрічкою полягла через долю всього українського народу. Кількість жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років за різними оцінками коливається від трьох до семи мільйонів осіб. Знищити українську ідентичність і націю – ось надзавдання Росії. Трагічні події сьогоднішнього дня наочно показують нам всім, що дуже важлива жива пам'ять всіх жертв.
І хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли.
Під звуки набату загальнонаціональної хвилини мовчання пам'янули заморених голодом у роки голодоморів. Наша нація пам'ятає, якою важкою ціною діставався хліб. Пам'ятатимемо і як виборюється перемога сьогодні.
Наша країна знову здригається від знущань та спроб російського сусіда вчинити новий акт геноциду над народом України.
Горіли вогники лампадок на спомин тих подій. Жертовні колоски, як символ життя, що було знецінено жорстоким законом про п'ять колосків, лежали у підніжжя монументу. Режим нелюдської влади напустив чорну завісу на майбутнє тих дітей, жінок, чоловіків.
Над країною душі літають, світлі душі вкраїнців летять.
Україна їх всіх пам'ятає. Ось де, Боже, свята Твоя рать.
Покладанням квітів та символічних золотих колосків з кетягами калини присутні вшанували світлу пам'ять безвинно загиблих у роки голодоморів. Україна мати у чорній хустині, в скорботі й сьогодні, коли твориться справжня історія нації, пишеться її нова сторінка. Ми пам'ятаємо, історія нас гором вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.